Ахо, моя люба, з тобою на зв'язку Ева. Впевненість у собі та адекватна самооцінка суттєво впливають на наші дії, сприйняття світу, взаємодію з іншими, а також на нашу долю. Дослідження показують, що наше ставлення до самих себе закладається ще в дитинстві. Проте, в атмалогії ми знаємо, що маємо змогу трансформувати це сприйняття в більш гармонійне протягом усього життя. Наповнене і спокійне відчуття власної гідності і самоцінності відкриває перед нами кращі можливості долі, притягує відповідне оточення та допомагає створити щасливе життя. Я запрошую тебе до атмамедитації, під час якої ти зможеш відкрити в собі новий рівень любові до себе, зміцнити свою самооцінку та впевненість. Вибери тихе місце, де тебе ніщо не відволікатиме. Займи зручне положення, що сприятиме твоєму розслабленню. Ти можеш сісти в крісло і відкинутися на його спинку, або комфортно лягти на ліжку чи підлозі. Заплющ очі. Повільно та глибоко набери повітря у свої легені і м'яко випусти його разом з усіма своїми турботами. Звільни свій розум, заспокой думки. Відчуй, як з кожним вдихом ти наповнюєшся легкістю і ясністю, а кожен видих звільняє тебе від ваги зайвих переживань. Поринь у стан спокою. Дозволь собі відчувати повну релаксацію та гармонію. Проскануй своє тіло. Плавно пройдися фокусом уваги спочатку по передній його стороні, відчуваючи кожну ділянку від чола до великих пальців ніг. М'яко проскануй задню частину тіла від п'ят до потилиці. Повтори процес сканування декілька разів, звертаючи увагу на зони напруження чи дискомфорту. Якщо ти відчуваєш блоки у деяких місцях, направ туди потоки золотого світла. Нехай воно наповнить їх енергією життя та зніме будь-яку напругу. Зараз у тебе буде на це приблизно 2 хвилини.
Сконцентруй увагу у верхній частині голови. Відчуй, як легкість опускається від маківки по чолу, потилиці, шиї, звільняючи кожен м'яз. Дозволь своїм повікам вільно відпочивати. Розслаб щелепу та м'яко розмісти кінчик язика на піднебінні. Губи можуть бути злегка відкритими. Твої очі, щоки, вуха і вся голова повністю розслаблені. Переведи фокус уваги на свої плечі. Відпусти важкість, яку вони тримають. Нехай з кожним видихом будь-який тягар перетворюється на легку хмаринку і розчиняється в просторі. Відчуй, як твої плечі стають легкими, майже невагомими. Плавно перенеси увагу на руки.
Розслаблення проникає у кожен м'яз, кістку, сухожилля, у кожну клітинку. Твої руки від плечей до кінчиків пальців повністю розслаблені. А тепер сконцентруйся на своєму сонячному сплетінні. Тепло в області серця розтікається по всій грудній клітці і вниз, до живота. Відчуй, як вирівнюється твій хребет, розслабляється спина, поперек. З кожним вдихом всі твої органи отримують більше простору, і вони реагують у відповідь глибоким розслабленням. Плавно переведи свій внутрішній погляд на нижню частину живота, досліджуючи область тазу та стегон. Щойно ти відчуваєш розслаблення у цій зоні, поступово опускай свою усвідомленість нижче, до колін. Зосередься на тому, як коліна втрачають жорсткість, стаючи м'якими і гнучкими, ніби по ним розливається тепло, знімаючи всю напругу. Перейди до відчуттів у гомілках. Уяви, як кожен м'яз, кожна тканина розслабляються. Твої ноги стають м'якими і текучими. Відчуй, як це розслаблення поширюється далі на щиколотки. Вони стають вільними і рухливими. Нарешті, дозволь цій приємній хвилі спокою огорнути твої стопи. Нехай кожен пальчик звільняється від залишків напруги. Відчуй, як кожна твоя клітинка дихає і стає вільною. І коли будеш готова, там, за заплющеними очима ти розплющуєш очі і потрапляєш до нашого загального кола, кола світла, любові і сили, кола життя. В цьому колі стоять всі, хто будуть коли-небудь проходити цю практику. Знаходячись тут, стоячи в нашому колі любові і світла, кожна з нас зараз розкриває своє серце і вивільняє промінь любові.
Ці промені з наших сердець поєднуються в центрі і створюють єдиний канал. Він торкається ядра нашої планети і ядра самого Сонця. І коли ти вдихнеш із цього спільного каналу там, за заплющеними очима, в колі нашої любові, сили і світла, ти ще раз заплющуєш очі. І там, за заплющеними очима, ти розплющуєш очі у своєму власному всесвіті, у своїй власній атмалогії, у самому-самому її центрі. Там стоїть чарівна жінка, яка випромінює силу, впевненість, красу та гармонію. Це твоя істинна сутність, твоя внутрішня богиня. Наближайся до неї, спостерігай, відчуй потоки безумовної любові та всеохопної підтримки, що виходять від неї. Твоя внутрішня богиня володіє прекрасним даром. Дивлячись на людину, вона бачить не те, ким вона є зараз, а те, ким вона може бути в потенціалі. Божественну істоту, що розкрила свою унікальність, впевнену, гармонійну, наповнену і щасливу. Так матері дивляться на своїх новонароджених дітей поглядом безумовної любові і на внутрішньому екрані бачать не безпомічну зморшкувату істотку, а прекрасну людину, сповнену чеснот і найкращих якостей, ту, що може здійснити найсміливіші мрії. Такий погляд значимих дорослих допомагає створити зовнішні опори, які з часом стають внутрішніми і поступово перетворюються на відчуття самоцінності і гідності. Я можу. В мене вірять. Я достойна. Що б не було, мене любитимуть і даватимуть підтримку. Відчуває і знає така людина. Сьогодні ми тут, щоб покупатися в цьому погляді безумовної любові, щоб наповнитись вірою в себе, силою і підтримкою. Твоя внутрішня богиня буде поруч. Вона буде свідком твоїх змін. Вона шепоче слова підтримки, нагадує, що ти маєш всі можливості досягти будь-яких висот.
Якщо тільки дозволиш собі вірити у власні сили. Слухай її. Дозволяй цьому голосу наповнювати тебе впевненістю та мудрістю. Ти сильніша, ніж здаєшся, і мудріша, ніж думаєш. Щастя всередині тебе, в твоєму серці. Ти відчуваєш, як чарівний голос внутрішньої богині потрапляє в саме серденько, віддзеркалюється там, і ти повторюєш: Я сильніша і мудріша, ніж думаю. Щастя всередині в моєму серці. Я сильніша і мудріша, ніж думаю. Щастя всередині в моєму серці. Я сильніша і мудріша, ніж думаю. Щастя всередині в моєму серці. Вір у свої можливості. Кожен крок, який ти робиш із вірою в себе, наближає тебе до твоєї мети. Ти вмієш заряджати і створювати, надихати і зцілювати, дивуватися і сяяти, привертати увагу і досягати цілей. Ти впевнена у собі. Ти важлива цінність цього світу. Я люблю себе. Я люблю життя і людей, які мене оточують. Я завжди ставлюся до себе з добротою і розумінням. Я люблю себе. Я люблю життя і людей, які мене оточують. Я завжди ставлюся до себе з добротою і розумінням. Я люблю себе. Я люблю життя і людей, які мене оточують. Я завжди ставлюся до себе з добротою і розумінням. Не бійся йти вперед. Твоя впевненість – це світло, яке освітлює темні кути сумнівів. Запалюй його щодня своїми позитивними думками. Пам'ятай, що ти володієш усіма ресурсами для досягнення свого блага. Все, що тобі потрібно, вже є в тобі. Я люблю себе і вірю в свої сили. Всередині мене щастя та гармонія. Я іду до намічених цілей, і переді мною відкриваються великі можливості.
Все, що я роблю, приносить мені успіх. Відчуй, як з кожним вдихом твоя впевненість, самоцінність та внутрішня сила зростають. Вони поширюються по всьому тілу. Сконцентруйся на тому, як ця енергія перетворює кожен твій страх на сходинку вгору. Відчуй, як світло робить думки ясними, а наміри рішучими. Твій спокій і гармонійний стан є фундаментом для твоєї впевненості. Внутрішня богиня звертається до тебе. Відтепер твій шлях освітлений твоїм внутрішнім світлом, яке не згасне ніколи. Твої сили відновлені. Твоя самооцінка висока. Твоя впевненість у собі – міцний і надійний фундамент для руху вперед. З цього дня не дозволяй нікому сумніватися у собі. Не пускай сумніви в своє серце. Ти відчуваєш, як тіло і розум наповнені спокоєм. Ця свіжість і ясність думок дарують тобі впевненість рухатися далі з новою енергією. Ти відчуваєш, як всередині тебе з'являється непохитне бажання реалізувати свої мрії та досягти бажаного. Збережи це відчуття легкості та гармонії, дозволь йому бути твоїм компасом у повсякденних випробуваннях. Вдихай ці спектри, наповни ними кожну клітинку своїх тіл. Коли будеш готова, заплющуй очі і через серце видихай у нашому колі сили і підтримки. Світловий промінь із ваших сердець став ще потужнішим. Ти робиш вдих, забираючи ті спектри, які тобі зараз необхідні. Можливо, ти вдихаєш щось, що нещодавно видихнула інша атмалійка, і тепер ви, як сестри, обмінюєтесь цим. Коли одна дає, інша не втрачає нічого. А коли ми всі щось даруємо, ми стаємо тільки багатшими. Бажайте одна одній впевненості, любові до себе, віри у свої сили. Кажуть, віра в себе здатна творити дива, тож нехай ваші шляхи будуть дивовижними.
Коли будеш готова, вдихай і м'яко розплющуй очі у своїй реальності. Коли ти відкриєш очі, дозволь новому потоку енергії вести тебе крізь життя. Ти наповнена натхненням та сміливістю ставити перед собою великі цілі. Ти готова зустріти новий світ з новими силами. Не забувай про свій внутрішній голос, що надихав тебе тут, в цей момент спокою і розслаблення. Повільно поворуши пальцями рук і ніг. Зроби кілька глибоких вдихів та видихів. М'яко поверни голову вправо і вліво. Підніми руки вгору та потягнися всім тілом. Плавно відкривай очі і зустрічай цей простір. Нехай ця медитація стане твоєю підтримкою у підвищенні самооцінки та впевненості в собі. Оха! З тобою була твоя Ева.